На з'їзді зазначало, що одним з драматичних наслідків світової фінансової кризи стало руйнування довіри до банківських та інших фінансових інститутів, а також до держави як регулятора, нездатного захистити своїх громадян від цих наслідків. Ситуацію треба негайно виправляти. Це розуміють фахівці і політики.
Фінансова стабільність є абсолютно важливою для економічного зростання, тому що вона дає можливість фінансовим інститутам закумулювати вільні кошти і направити їх на розвиток економіки.
Ще й сьогодні попередня криза відгукується фінансовими зловживаннями та порушеннями прав споживачів, лавинами їхніх скарг і звернень до регуляторних, правоохоронних органів та судів. Ось чому величезна частка заощаджень населення і нині зберігається під матрацами, тобто поза економікою. І ця частка становить аж до п'ятисот мільярдів гривень, тобто майже половину бюджету країни.
На всіх наших нарадах та круглих столах ми завжди наголошували на одному постулатові, на якому може будуватися реформа фінансового сектору з метою посилення в ньому в першу чергу довіри і стабільності. Це зваженість і баланс інтересів. Проблеми одних не можна вирішувати за рахунок інших.
Однак вважати таку ситуацію через незрілість молодої незалежної держави, якою є наша країна, а тому і її нездатністю справлятися з фінансовими катаклізмами, було б неправильно. Міжнародний досвід свідчить, що проблеми захисту споживачів фінансових послуг більшою чи меншою мірою постають в усіх країнах.
Financial consumer protection is important because we need to start to, to begin to restore trust and confidence back into the markets.
Дуже добре, якщо захист споживачів фінансових послуг стане у вас пріоритетом. Це відновить довіру до фінансового сектору країни. Однак для цього ще потрібен широкий діалог, тобто обговорення запланованих заходів громадськістю, підвищення фінансової грамотності населення.
And to what we have seen and witnessed since the financial crisis is
Учасники з'їзду вирішили звернутися до президента з ініціативою про включення до Національного плану економічних реформ і змін у сфері захисту прав споживачів фінансових послуг, а Верховній Раді запропонувати вже у першому півріччі провести громадські слухання з цього питання.
Світовий досвід, згуртування та активізація громадськості навколо цього процесу, вони прискорять створення такої дієвої системи захисту прав споживачів фінансових послуг. Я переконана, що цей з'їзд напрацює системні зміни у фінансово-банківській сфері України за аналогом найкращого світового досвіду.